Нарешті цей світ завантажився. Постійно цей світ е, завантажується просто, я не знаю, десь хвилину, коли я вписую якусь фразу у поле там, де сид. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і зараз будемо разом чекати на Міку. А поки ми чекаємо, я хочу сказати, що сьогоднішнє виживання у цьому світі буде дуже-дуже хардкорним, тому що ми написали у сиді фразу infected tooth, що означає, е, це типу зуб, який заражений там карієсом або ще чимось. І, власне, якщо ми помремо у цьому світі, то ми більше не зможемо відродитися. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Ось такий буде у нас хардкор. Це, до речі, вперше таке. І щось Міка теж, напевно, дуже-дуже довго завантажується. Я тут вже...
О, привіт!
О! Привіт! Я вже встигнув все розповісти підписникам. І, і цей...
А, та в мене так довго заходило якось, капець.
Ти ж пам'ятаєш, якщо ми помремо у цьому світі, то все, гаплик.
Угу, пам'ятаю.
Більше відродитися не зможемо. І, до речі, диви.
Тоді не помремо.
Це що, якийсь сейф чи що? Реально сейф, диви.
А як відкрити його?
Ну, кайлом треба зламати або якусь відмичку зробити. Давай, збираємо швидше ресурси.
А ти вмієш відмичку робити?
М-м, ні, не вмію.
Ех.
Ну, це, типу, зазвичай, ну, якась, типу, залізячка така, але не знаю. Ну, типу, я ніколи цього не робив, може і вмію робити, не знаю, це треба пробувати.
Добре.
Але я б зламав його кайлом, оцей сейф, і відчинив би. Так, сюди швидко все збираємо. Давай, нам треба швидше е, ресурси е, зібрати, зробити купу всього.
Так, палки я зробила.
Сюди, сюди. В мене є кайло, я буду зараз е, збирати каміння. Сподіваюсь, що нам вистачить цього каміння для того, щоб зробити усі інструменти. Так, якщо в нас буде тут полювання на нас, власне, буде полювати оцей зуб.
Угу. То потрібно ховатися.
Правильно, нам потрібно ховатися.
Я гадаю, що в мене довго вдасться вижити, бо я ж зелена, ось, і мене не, не знайдуть.
Ну, взагалі-то так.
Ось.
Перевага в тебе є, певна. У мене, наприклад, такої переваги немає. А що так темно стало? Там що, темніше вже, чи що?
Так.
Капець! Міка, е, ну нам треба вугілля десь.
Захід сонця.
Вугілля, вугілля, я навіть не знаю. Чуєш, бери верстак і затягуй його сюди, всередину. І дерево в тебе є там ще чи ні?
Добре. Е, тільки палки.
Угу, я зрозумів, добре. Тоді, ну, треба один блок, е- не знаю, берізки там чи дуба, щось такого.
Підійде або ні? Зараз буде.
Давай, давай, давай. От.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Тихо, давай сюди.
Зачиняй, зачиняй якось.
Зараз зачинимо. Отак зробимо.
Що це за фігня така?
Я щось біле побачила.
Це що? Це він чи що? Ем, я чую, там хтось ходить.
Якось виходити не хочеться.
Так, диви, давай палички сюди, зараз будемо робити інструменти. Поки в нас є час, ми можемо зараз це все діло зробити.
Так, тримай половину.
Сюди. Давай, скидай. Так, сюди. А, можемо зараз ще дві лопати зробити і все. Так, це тобі, це тобі і це тобі. Ой-ой-ой. Знову звуки ці.
Угу.
А, він там стоїть. Він біля входу! Міка, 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 так, тихо, тихо, тихо. Туди, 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 посунься, посунься.
Що будемо робити?
Зараз ми цей. Якось тут ось так зробимо. Все. Ми заховалися, капець, нічого не видно.
Тут дуже тісно. Тут повітря не вистачить.
Давай у цьому напрямку будемо викопуватися зараз звідси і тікати.
Слухай, а верстак?
Та байдуже на нього, там цей зуб, він сюди спустився.
Ти його бачив?
Так, він, він ламав.
Він великий?
Ну, такий, як ми десь, а може трішечки більше. О, все, так, готова бігти?
Угу.
Давай, тікаємо, тікаємо.
Він нас не побачить?
Не знаю, сейф. Ламаю, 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 ламаю.
Давай швидше.
І я його забрав просто. Ходімо, все, тікаємо звідси. Нам треба...
Нащо той сейф, якщо він не відчиняється?
Та звідки ж я знаю? Так, що будемо робити? Нам треба кудись заховатися. Або...
Так.
Або я не знаю, давай отут. Хоча ми не так далеко відійшли. Вівця тут ще... Я, напевно, давай зараз вівцю що... А ну йди сюди. Сюди йди. Так, в нас є трішечки вовни. Слухай, нам треба якийсь факел чи щось таке зробити хоча б.
Угу, і ліжко зробити треба.
Дуже багато всього. Так, диви. Зараз е, ставимо верстак сюди.
Так, я гадаю, нам потрібно багато дерева, то...
Та почекай, не йди нікуди. Зараз знаєш що? Зараз зробимо пічку, я дам тобі факел, і тоді підеш, добре?
Що? О, так, дякую, буде так краще.
Так, це сюди. Сюди отак зробимо. Сподіваюсь, нам вистачить. Так, нам вистачить. Головне, щоб нас не побачили зараз. Де? Де ти? Ти тут?
Я тут?
Капець. Ця вівця мене налякала. Я подумав, що це оцей зуб, диви. Вона така ж сама біла.
<laughs> Реально схожий.
Так, це сюди. Сюди і отак. На, все.
О, дякую.
Тепер частина в тебе, частина в мене. Давай зараз починаємо збирати дерево.
Супер.
Збираємо дерево.
Угу.
Тільки ти диви, не так часто користуйся оцим, цим факелом.
Добре.
Добре?
А, ну так, а то це дуже буде м, видно.
Бо ти спалишся і він тебе спіймає. Так, сюди.
Угу.
Все, давай, нам треба хоча б тридцять дерева, щоб у кожного було. І тоді ми зможемо...
Так, у мене вже п'ятнадцять є.
У мене є вісім. Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ховайся! Ховайся, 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 Міка.
Ти його бачиш? О, ні, він в мене!
Ні, не бачу.
А ну пішов звідси!
Міка! Міка! Вон там. Дивіться. Міка, тікай! Тікай кудись! Міка!
Гоу. О, її нік зник! Друзі, ні! Капець, здається, Міку з'їв оцей зуб. Що робити? Треба тікати. Треба звідси тікати. Так, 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 так. Забираємося звідси геть. Треба якесь, я не знаю, місце, де буде трішечки більше видимість. Ой-ой-ой, бо я нічого поки що не бачу. Вівця, тікай звідси. Вівця. Так, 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 так. Сюди, сюди, сюди. Треба, знаєте, ще щось зробити. Зараз поставимо верстак сюди. О, ні, я його чую! А! Ого! Ого! Ні, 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 мінус верстак. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, швидше, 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 швидше. Пішов геть, пішов геть, пішов геть, пішов геть. Цей зуб, він женеться тепер за мною. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фу, що за звуки він видає, такі огидні, противні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так, сюди, сюди. Оп, перестрибуємо. Де він? Де він, друзі? Я його не бачу. Так, добре, в мене є час зробити новий верстак, бо той... Я вже все, я його загубив. Так, нам ще треба буде... О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тихо, тихо, тихо. Так, треба швидко діяти, дуже швидко, дуже-дуже-дуже все це діло робити. Все, тікаємо звідси, забираємося, стрибаємо в човен і геть просто звідси. Так, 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 мені треба кудись уплисти, де буде більше відкритого простору, бо тут у цьому лісі, ну, щось таке собі. Так, вилазимо, забираємо човен і тікаємо далі, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Фу, я не знаю, капець, що мені тепер тут без Міки робити? Я ж тут не виживу один. Дуже-дуже погано все. Так, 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 сюди. О, ні. О, ні. Я його чув. Знову. Так. А-а-а, він за мною, він за мною, він за мною. Ні, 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 ні. Іди геть. Так, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ось тут. Начебто щось бачу, щось світиться там. Так, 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 так. Це гора. Давайте, ні, він за мною. Ой, що це за будинок ще? Так, туди дуже небезпечно. Там зомбак всередині, так? Угу, там реально зомбак. Ой-ой-ой-ой-ой. Давайте я заховаюся ось тут. Все, я сховався. Фу. Ой-ой-ой. Дивіться, цей зуб, він ходить біля оцього будинку. Він що, зараз всередину піде? Так, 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 так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фу. Добре, що він мене загубив. Так, давайте спостерігати за тим, що він буде там робити. Я не знаю, мені треба кудись... О, ще хтось там. Тікай звідси! Тут зуб оцей, він тебе зараз жре, і ти вже цей не відродишся у цьому світі. Ого! Дивіться, він там зомбаків б'є. Добре, нехай він там лупцює зомбаків, а ми зараз швидесенько, друзі, забираємося геть звідси. Так, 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 так. Океан! Мені треба туди. Так, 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 все. Сідаємо в човен і все. Відпливаємо. Фу. Ну що, він тепер мене тут, не думаю, що дістане. У мене тут є величезна перевага у тому, що я на човні. Я дуже-дуже швидкий, я навіть можу використовувати тут факел. Це просто бінго. Але...
Воу-воу-воу-воу! Так, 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 почекайте, ну. Звідки ти тут узявся? О, фу. А, фу, мене вже коробить від оцих звуків. Він, він зник. Ой-ой. Так, добре, давайте будемо плисти звідси кудись у пошуку якогось місця непоганого для того, щоб нам виживати. Але я не знаю, скільки я тут зможу прожити, бо, типу, я один, я планував взагалі з Мікою. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні, тікаємо! Як він тут опинився? Так, будемо плисти вздовж берега. Фу! Я вже вкотре, вдруге, втретє я виживаю у якійсь такій ситуації. Так, давайте сюди. Сподіваюся, це не помилка. Е, так, начебто нормально. Ні, дуже все погано. Так, розвертаємося. Розвертаємося. Тут в нас глухий кут і нічого не можна зробити. Так, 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 так. Ой-ой. Тихо. Знову він. Де? Де, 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 де? Я його не бачу. Але я його чув, цього зуба. О! Якась бачу антена. Зараз ми спробуємо на ній заховатися. І, можливо, навіть зможемо там щось знайти. Так, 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 так. У нас вже ранок настає. Капець, я вже цілу ніч тут бігаю. Тікаю від... А де човен? А де човен подівся? Я нічого не зрозумів. Ой. А! Ого! Ого! Ні-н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 і. Цей зуб за мною! Зуб біжить за мною. Швидко треба зараз забарикадуватися ось тут. Де вхід? Що ж ти будеш робити? Так, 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 сюди, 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 сюди. Все, отак, барикадуємося. Тут ламаємо. Дивимося, що всередині там є у нас. Давай, відчиняйся ти! О, так, забираємо оце. Оце, тут трішечки їжі є, сюди. О, ні. О, ні, о, ні, о, ні. Давайте вище, друзі. Ліземо. Ой, нічого собі. Як воно там все зламане вже було. Так, давайте будемо барикадуватися. Будемо повністю отак все закладати, щоб тут неможливо було пролізти. Так, сюди. Там щось ламається. Там щось ламається. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, щось, що тут у нас? Тут нічого немає. Добре, давайте я візьму зараз оцю штуку, і ми за допомогою цих блоків зможемо якось тут загородити це все місце, цю територію. До речі, якщо я сейф поставлю, я зможу його відчинити? Він пустий! Що? Навіщо я його тоді брав? Так, як мені туди залізти? А! Він будується! Іди геть! Іди геть звідси! Ні! Ні! Іди геть! Чуєш ти? Геть пішов звідси. Я тобі не віддамся так легко, зрозумів? Пішов звідси, пішов геть. Так, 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 друзі, давайте будуємося ще вище, ніж цей зуб збудувався. Він йде сюди. Він будується у цьому напрямку. Так, це проблема.
Це трішечки проблема. Так, давайте сюди зараз дострибаємо. Я витрачу майже весь запас блоків, але іншого варіанту вижити в мене немає. Так, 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 сюди, сюди, сюди підіймаємося. Я взагалі не думав про те, що він буде також ставити блоки. Що це за фігня? Я його вже майже не бачу. Так, сюди, сюди, все. Я буду стояти ось тут. Не думаю, що тут дуже-дуже зручно, але іншого варіанту в мене немає. Дивіться, він вже тут, на цій вежі. Ні-ні-ні-ні-ні. Ламає там. Ага, ага, капець. Напевно, друзі, я буду завершувати на цьому відео, бо Міка взагалі померла і не може відродитися більше, тому що це світ хардкору. А я поки що живий. Тому дякую всім за перегляд і всім до зустрічі, друзі!